Привіт, друзі! Сьогодні готую ніжний та освіжаючий десерт – лимонне тірамісу. Погнали! І, як завжди, повний рецепт в кінці відео та в описі під ним. Починаю з сиропу. Знімаю цедру з лимона, вичавлюю сік. У кастрюльку висипаю 100 г цукру, додаю цедру і ретельно втираю її в цукор. Так сироп буде максимально ароматний. Вливаю лимонний сік, додаю приблизно 350-400 мл води. Доводжу до кипіння, залишаю охолоджуватись. Тепер моя улюблена частина – лимонний курд. Цей крем родом з Англії. Його почали готувати ще в 19 столітті і спершу подавали до чаю замість варення. Знімаю цедру з двох лимонів, вичавлюю сік. У кастрюлю додаю 100 г цукру, потім цедру, ретельно втираю її в цукор, додаю сік лимона, перемішую, тепер 3 яйця і акуратно збиваю. Ставлю на мінімальний вогонь і без зупинки помішую приблизно 5 хвилин. Спочатку з'являється пінка, а потім магія. Маса густішає просто на очах. Цей етап потребує уважності. Якщо переборщити з вогнем або не помішувати, курд може згорнутися. Знімаю з вогню, даю трохи охолонути, додаю 100 г м'якого масла і пробиваю блендером до ідеальної гладкості. Виходить приблизно 400 мл лимонного золота. Залишаю до повного остигання. Тут головне не з'їсти його передчасно, він дуже смачний. Тепер крем. 250 г mascarpone, 500 мл жирних вершків, 100 г цукру пудри і ванільний цукор. Збиваю спочатку повільно, потім швидко, поки крем не стане густим і ніжним. Крем готовий. Починаю збирати десерт. Проціджую холодний лимонний сироп, беру форму. Моя форма розміром 23 см. Савоярді занурюю на мить у сироп і викладаю перший шар десерту з печива. Викладаю половину крему, розподіляю по всій площі. Тепер половину лимонного курду. А ви знали, що тірамісу – найпопулярніший італійський десерт у світі? Його назва означає «підніми мене». Він з'явився у Венеції у 1960-х роках. Класичні інгредієнти – mascarpone, яйця, цукор, кава і какао. Ну ось, половину десерту вже зробила. Тепер повторюю. Печиво, крем, залишки курду і вуаля, готово! Загортаю у плівку і відправляю в холодильник на ніч. Вранці на мене чекатиме смачнючий десерт. Дякую, друзі, що дивитесь. Підписуйтесь. Попереду найсмачніше.